Вітаю, друзі! Мене звати Інна, і я викладачка курсу підготовки до єдиного фахового вступного випробування з економіки та міжнародної економіки. Щодо себе пару слів. Я викладач, маю викладацький стаж уже 11 років, це і онлайн-робота, і офлайн-робота. Я дуже добре розумію потреби, вподобання студентів, добре комунікую з студентами, тому легко налагоджую всі зв'язочки. А тепер поговоримо конкретніше щодо єдиного фахового вступного випробування. Що ж це таке? Це форма вступного випробування для навчання, для здобуття ступеня магістра. Передбачає воно оцінювання рівня фахових та предметних компетентностей вступника. Проводиться іспит Українським центром оцінювання якості освіти на базах закладів освіти України. Хто ж може складати ЄФВВ? Відповідно до порядку прийому на навчання для вступу на магістратуру, ЄФВВ будуть складати абітурієнти, які планують отримати освіту за спеціальностями у таких галузях знань. Я вам перелічу поки, а потім ми повернемося вже до нашого профілю. Так от, 01 – це освіта і педагогіка, 05 – соціальні та поведінкові науки, 06 – журналістика, 07 – управління та адміністрування, 08 – право, 12 – інформаційні технології, 24 – сфера обслуговування, 28 – публічне управління та адміністрування і 29 – міжнародні відносини. Вступити до магістратури можна лише на підставі результатів єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування, або ще говорять предметного тесту. Тож ЄВІ та ЄФВВ є обов'язковими для визначення категорії абітурієнтів. Але слід зауважити і запам'ятати, що, наприклад, охочі скласти ЄФВВ можуть обрати не більше двох предметних тестів, щоб про це не забували, будь ласка. Далі, тести з ЄФВ з економіки та міжнародної економіки містять 140 завдань із вибором тільки однієї правильної відповіді. Тобто не може бути варіанту дві відповіді або жодної немає правильної, такий варіант відсутній. На виконання тестування відводиться 180 хвилин.
Існує також схема нарахування балів, тобто за кожну правильну відповідь на завдання абітурієнту нараховується один тестовий бал. Якщо вказано неправильну відповідь або більше однієї відповіді, то результат не буде зараховуватись, тобто абітурієнт отримає тільки 0 балів. Максимальна кількість тестових балів, яку може набрати абітурієнт, надавши при умові правильні відповіді на всі запитання, це 140. Щоб отримати позитивний результат при складанні ЄФВВ за шкалою 100-200 балів, вступнику необхідно набрати щонайменше 35 тестових балів. Тобто, якщо абітурієнт набирає менше 35, тобто 34 бали, або ще менше, він вважатиметься таким, що не подолав мінімально допустимий поріг. Ну, відповідно, магістратура тоді вже не вийде. Про результати проходження предметного тесту вступник дізнається одразу після завершення тестування. Отримані бали за тест відразу переводяться за таблицею в рейтингову оцінку за шкалою 100-200 балів і відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти. А тепер давайте поговоримо конкретніше про наш напрям ЄФВВ, це економіка та міжнародна економіка. Зміст іспиту визначено програмою предметного тесту з економіки та міжнародної економіки, затвердженої наказом Міністерства освіти та науки номер 153 від 11 лютого 2022 року. Відповідно до програми, тест єдиного фахового вступного випробування містить завдання на перевірку знань за чотирма тематичними розділами. Тобто тут є сукупність чотирьох розділів, які являють собою чотири дисципліни. Перша дисципліна – це мікроекономіка, відсоткове значення 19-21% загального обсягу. Далі макроекономіка, аналогічно 19-21%. Далі економіка підприємства 29-31% і система міжнародних економічних відносин також 29-31%. Ось такі йдуть тематичні навантаження. А щодо себе, що б я хотіла вам порадити при підготовці до ЄФВВ? Дивіться, якщо ви хочете вдало здати тест тестування, то вам необхідно готуватися заздалегідь. Не залишайте, будь ласка, місяць на підготовку, якщо ви взагалі навчалися не за цим профілем, а хочете вступити на магістратуру саме економічного напряму. Готуватися треба раніше.
Згрупуйте інформацію, яку вам необхідно вивчити, або ознайомитись, або повторити, так, щоб у вас не було морального перевантаження. Тобто порціонно. Будь ласка, так, щоб, наприклад, сьогодні трішки повторили або вивчили, завтра, післязавтра, щоб це не був масовий характер вивчення. Тому що ви морально просто виснажитесь і взагалі ніякої користі від цього не буде, і результату не буде. Але пам'ятати слід ще таке, що якщо, наприклад, у вас дійсно залишилось дуже мало часу, вам необхідно швиденько наверстати все упущене, вам швиденько треба вивчити інформацію, то, наприклад, ну, от з мого власного досвіду в тому році ми проходили зі студентами, це був інтенсив-курс, це був червень, якраз перед здачею ЄФВВ. За місяць ми швиденько, згруповано, лаконічно все повторили, ми все вивчили, і із цієї групи студентів, яка проходила цей інтенсив, усі позитивно здали тест. Тобто результати всі були позитивні. Це дуже радує. Чому? Тому що, відповідно, я можу сказати, що матеріал викладався правильно, матеріал викладався стисло, але все основне, все лаконічне було вибране. Плюс ми ще обов'язково підкріплювали практичними завданнями. Постійно були інтерактиви, постійно були задачі, формули повторення, прізвища повторення. І ще б один пункт, що я вам хотіла порадити, якщо будете приступати до підготовки до ЄФВВ з економіки, звертайте величезну увагу на прізвища, які будуть зустрічатися, тому що основна термінологія, основні закони, поняття, вони ґрунтуються саме прив'язані до прізвищ. Також формули, конкретно вивчення формули, а також і що ці формули означають, і відповідно позначення, що вони, який зміст несуть, також треба запам'ятовувати. Взагалі, що б я хотіла сказати, дивіться, школа майбутніх магістрів. Дуже крута платформа для підготовки. Чому? Тому що ви конкретно спрямовуєтесь в тому напряму, в якому вам потрібно. Якщо це економіка, значить ми готуємося до економіки, наприклад. В школі майбутніх магістрів достатні матеріали, як практичні, так і теоретичні, для засвоєння, вивчення і саме продуктивної підготовки до тестування. Тому, якщо ви хочете бути в курсі, наприклад, новин по ЄФВВ 2025 року, слідкуйте за сайтом, тому що школа майбутніх магістрів – це також інформаційний портал, який дає основну інформацію для абітурієнтів про новини чи зміни, наприклад, до ЄФВВ. Також школа майбутніх магістрів іще може допомогти із підготовкою за допомогою конспектів, по конкретному напряму підготовки, або тестових завдань, або якщо ви, наприклад, знаєте, вагаєтесь, чи сам я зможу, чи сама вивчити, чи не зможу я сама вивчити, чи повторити зможу, чи не зможу, тоді можна залучитися також на курс підготовки. Ну, я вже по собі, по своєму досвіду бачу, що дає дуже крутий результат. Тому думати вам, але в жодному разі відкидаємо паніку, відкидаємо надмірне хвилювання і вперед готуємось і готуємось. Якщо хочете відслідковувати новини, будь ласка, Школа майбутніх магістрів є YouTube канал, є соціальні мережі, є безпосередньо сайт. Звертайтесь, консультуйтесь, менеджери та фахівці допоможуть завжди при вирішенні якихось питань консультативних. Тому, будь ласка, встигайте все, пробуйте робити все, готуйтеся і обов'язково магістратура буде ваша. Я рада була з вами всіма привітатися, розповісти. До зустрічі, до побачення, удачі і успіхів вам у подальшому вступі.